Від Марка Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе. Яка бо користь людині здобути весь світ і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто отже буде соромитися мене й моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі з отут присутні, що не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде у могутності. Христу Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сім'я, чоловік, жінка, їхній синочок. Вони були рибалками, жили на березі моря. Жили вони з того, що вони плили у море, закидали сіті, ловили рибу, продавали і за це мали що жити. І ось одного разу батько з сином вирушили на риболовлю. Залишили вони берег і закинули сіті і чекають. І тут почалася велика буря. Почало човен кидати з хвилі на хвилю. Берег десь пропав, не було його видно, тому що хвилі все закривали.
Здається, що все втрачено. Як добратися до берега? Що робити? Аж тут вони побачили вогник, і вони почали гребсти човном на цей вогник. Коли вони приплили до берега, чоловік побачив свою дружину, а за дружиною палала їхня хата. Дружина, мати, зрозуміла, що чоловік, син є в небезпеці, що їм загрожує смерть. І вона вдається на цей крок, що запалює власну хату, щоб вони врятувалися. І це є приклад жертвеної любові. Не жаліти матеріальне, щоби спасти душу. Сьогодні церква виставляє перед нами хрест Христовий, символ Божої любові до нас. Ісус Христос віддав своє життя за кожного з нас на хресті. Цим Він виявив безмірну любов щодо кожного з нас. І з хреста Він промовляє: «Сину, дочко, я люблю тебе. Прийди до мене, побудь біля моїх стіп, наберися сили». Адже зараз ми прямуємо Великим постом і маємо середину посту. Так само, як ми працюємо, ми завжди шукаємо, щоб відпочити, щоб перекусити, щоб набратися сил. Так само і сьогодні є середина посту. І сьогодні ми приходимо, щоб віддати честь Христові, щоб поклонитися перед Ним, щоб пригадати, що Бог мене любить, що Бог на хресті є заради того, щоб відкрити мені двері до вічного царства. Бо ми знаємо, що в Старому Завіті в раю прокляття, вигнання з раю прийшло через дерево, плід пізнання добра і зла. І саме через хрест повертається вхід до раю. Господь відкриває нам двері до Царства Небесного. Він запрошує нас. І деколи в нашому житті бувають важкі хвилини, коли здається, що ми не можемо далі йти. Здається, що все втрачено. І зараз ми маємо цей великий хрест, це є війна в Україні. І цей хрест несе кожен з нас у своєму серці, у своєму житті. Господь нас не покидає. Він йде разом з нами. Він же перейшов через терпіння, Він перейшов через зраду, через оплювання, через невимовний біль, через смерть. Але Він доказав, що на цьому не зупиняється життя.
Він переміг смерть, Він воскрес із мертвих, Він відкрив ворота до раю. І ми знаємо, що цей хрест, який ми несемо, це також буде благословення для нас, це також буде воскресіння, це також ворота до раю. Головне не зневіритися, головне не опустити руки, головне підтримувати один одного. Як під час хресної дороги Ісус тричі падав під хрестом, але Він вставав і йшов далі. Він вставав, щоб сповнити волю Божу, щоб принести нам спасіння. І ми знаємо, що під час хресної дороги і був Симеон, який підійшов до Ісуса, щоб допомогти нести хрест. Так само і коли ми обернемося на наше життя, ми також помітимо, що Господь у ці важкі хвилини також посилає нам Симеона, посилає також і Вероніку, яка обтирає наше лице, яка вболіває за нас. Ми не одні, Бог є з нами. І сьогодні, дивляючись розп'яття Ісуса Христа, дозвольмо Йому обійняти нас, дозвольмо прийти Йому до нашого серця. Однак, коли ми вдивимося на розп'яття, ми побачимо цвяхи, які тримають Ісуса Христа. Ми знаємо, що цими цвяхами є наші гріхи, є наші падіння, є наші прогріхи. Щоб дозволити Ісусу обійняти нас, ми повинні повитягувати ці цвяхи, тобто позбутися наших гріхів, щоб зробити наше серце чистим, щоб приготувати його до приходу Господа. І саме Господь дає нам покаяння, святу тайну сповіді, де ми очищуємося, де ми позбавляємося гріха, де ми знову стаємо дітьми Божими, де ми знову отримуємо Божу ласку, як отримали при хрещення цю крижму, що символізує Божу ласку. Ми знову стаємо на шлях Господній. І Господь хоче прийти у наше серце у святій Тайній Євхаристії, у святому причасті. Це є найбільший дарунок, бо Христос знову сходить з неба на землю, знову народжується у чаші, щоби знайти ясла у людському серці, щоби знайти місце у нашому убогому серці. Він хоче прийти, Він хоче бути разом з нами, Він хоче вести нас через наше життя. Тільки ми повинні Йому це дозволити.
Господи, сьогодні ми стоїмо під Твоїм хрестом. Сьогодні ми прийшли до Тебе і просимо Тебе, дай нам сили, дай нам витривалості, дай нам любові, поможи у наших упадках, щоб ми ставали і йшли разом з Тобою, несли кожен наш хрест. Навчи нас, Господи, не нарікати, адже Ти не нарікав, це Ти терпеливо зносив, Ти був своїм небесним Отцем. Господи, навчи і нас бути з нашим Небесним Отцем. Навчи нас бачити віру, бачити надію, прямувати до неї. І навчи нас бути завжди поруч з Тобою, щоб і ми зазнали перемоги, щоб і ми зазнали Воскресіння, щоб і Твоя радість наповнила наші серця. Амінь. Слава Ісусу Христу!